Це дуже дорого. Ви що? Ошийок 299. Корейка. Считай 200. Ошийок 264. Корейка свина 255. Стегно свине на кісточці 169. Стегно охолоджене власне виробництво 179. Грудинка 100 грам 16,40. Ребра 19,90. Рулька 10,90 100 грам. Зрозуміло, зрозуміло. Стейки по 27,90 100 грам. Все таке в спеціях, все таке неперевершене. От уже ж вміють завлікати. Ой, проїжджайте, прекрасний чоловічий, козачі, ковбаски. 21,90, 17,90. Це яка ковбаски краківські для гриля. Фаршик. Куриный 199, ну, считай 200. Ну, в пределах 180, 100, 180, 199. О, язики. Мама моя любила язики.
Лучше выехала.
Качечки.
На другий раз.
Качка домашня.
Я третий уже. А так вы домой уже, да? Нет, завтра еще.
А тут я інколи купувала намазку сала зі спеціями. Щось нема. Нема, нема. Як зручно в цих, да? Скільки тут? Кіло по 219, тут кілограм. Чуть трошки більше кіло, 213. Шашлики вже в відерцях. Відерце стоїть скільки? 534. 2 кілограма 236 грам. Зручно. Зайшов, купив і пішов. Тільки ніхто не запрошує. Але це не біда. Мене це не дратує. Доброго. Зараз я хотіла реберця глянути.